Андрій АРТЕМЕНКО, доктор філософських наук, професор, Харківська державна академія дизайну і мистецтв, професор кафедри методології крос-культурних практик. Назва доповіді «Метамодерна постфігуративність як риторика афективної пам'яті». Прошу, пане Андрію.
Дякую, що ви мене представили. Ну, я буду намагатися повернути конференцію до такого наукового русла, якщо це можливо. Ну і поговоримо якраз про ті нові концепції, нові методи, які застосовуються в сучасній культурі для відбудови те, що називається, ну, мабуть, і історичної пам'яті, і ідентичності, і те, що характеризує саме таку сучасну епоху метамодерну. Ну, якщо можна, я зараз перейду до презентації. І так, у сучасному метамодерному дискурсі спостерігається повернення до практик постфігуративного мислення, яке не репродукує минуле, а створює нові сенсові горизонти через ностальгійні, іронічні, емоційно забарвлені фігури. Цей феномен проявляється в умовах метамодерної чуттєвості, де поєднуються суперечливі модальності, такі як щирість і іронія, естетичне моделювання і афективна достовірність. Саме тому нам потрібно концептуалізувати постфігуративність у метамодерному мистецтві як нову, нову форму культурної пам'яті в умовах сучасності. Ой, вибачте. Пробачте, технічна... А, о, все. І а, насамперед постає декілька питань. Ви вияснити, яким чином художня свідомість метамодерну використовує образи минулого для створення емоційного резонансу з глядачем. По-друге, це позначити, як відбувається трансформація постфігуративного досвіду від нормативної передачі знання до емпативного ефекту. І третє, це з'ясувати, як ця практика впливає на формування нової мистецької естетики чуттєвості. У культурному просторі постмодерну відбувається парадоксальне повернення до постфігуративності як афективної матриці досвіду, що резонує з формами чуттєвості доби постмодерну.
Якщо постмодерн деконструював наратив спадковості, то метамодерн віднаходить у ньому нову естетику взаємозв'язку. Саме в цій зоні актуалізується феномен метамодерної постфігуративності. У розумінні автора терміну Маргарет Мід постфігуративність означала тип культури, в якому молоде покоління засвоює норму, поведінку та символічні структури старших без радикальної, радикальної інтерпретації. У метамодерному контексті культурний перехід стає рефлексивним, ностальгійно-іронічним, позбавленим нормативного імперативу. Але він наповнюється пошуком аутентичності. Минуле не диктує форми і не пропонує афективні фігури. Воно використовується як матеріал для нових наративів. У метамодерному в мистецтві постфігуративність функціонує не як зобов'язання перед традицією, а як особливий акт згадування, реконструювання, естетизації того, що вже не функціонує як канон, але зберігає силу афективного впливу. Цей тип пам'яті не є істори... не є історичним у строгому сенсі. Він е, прагне створити атмосферу близькості з минулим, де головне не факт, а відчуття. Саме тому такі е, елементи, як аналогова естетика, візуальні е, цитати, в конструювання, в реконструювання архівних матеріалів, дитячі спогади, стилістика касетної культури – все це стає інструментами художньої постфігуративності у метамодерному руслі. Цей процес можна назвати естетичним рекодуванням пам'яті. Художник не репрезентує минуле як незмінну істину, а модулює певну фігуративну можливість, яка стає емоційним каталізатором для глядача. Це може бути реалізовано в живописі. Ну, наприклад, в, як це ми можемо простежити в картинах Стівена Скулса, Паола Домініконі, Кена Уайта. Минуле стає частиною сучасного сприйняття оточення, фактично, констру... яке конструюється художниками. Ще більше в ці форми виразності проявляються в сюрреалістичних роботах Юпа Польдера, Джеймса Макнота, Майкла Чапмена. І тут слід відзначити, що є дуже цікавий регіональний такий варіант постфігуративності. Він пов'язаний з роботами турецьких художників Газі Сансоя і Мурата Палта, де автори використовують, використовують техніку і сюжети османської мініатюри для розповіді про сучасний Стамбул, або мова йде про інтерпретації сюжетів фільмів, голлівудських фільмів. Так само ми можемо простежити оцю ідею постфігуративності і в роботах Стівена Мексика, Марти Армстронг, Френсіса Лівінгстона, які створюють сучасний світ, але в техніці і традиціях американського живопису сорокових-п'ятдесятих років. Відтак, метамодерна постфігуративність не є жестом консерватизму, а актом емпативної, емпативного переналаштування, у якому суб'єкт шукає свою ідентичність у спогадах, що ніколи не були повністю його. Тобто ми маємо таку цікаву концепцію створення спогадів. Минуле стилізується як суб'єктивна фікція, але водночас це минуле перетворюється і в джерело реального сенсу. Метамодерна постфігуративність ґрунтується на довірі до афекту. Якщо постмодерна, постмодерн іронізував над сентиментальним, то метамодерн дозволив йому повернутися на правах потенційності. Таке повернення сентиментального вимагає нової форми чуттєвості. Це постіронічна щирість, яку Вермюлен та Ван ден Акер назвали інформованою наївністю. Ця, ця наївність – це усвідомлена стратегія взаємодії з минулим, спосіб зберегти емоційного, емоційної спадковості. У цьому сенсі пост, постфігуративність є важливою моделлю для метамодерну. Це повернення до емоційного тіла культури, до її ефектів, інтимних ландшафтів, недосказаних історій. Твори, що працюють у такому регістрі, пропонують атмосферне вирівнювання, співналаштування з настроєм, який переживається як пам'ять, хоча може бути повністю вигаданою. Відбувається зсув у розумінні самого мистецького акту. Художник не автор сенсів, а медіатор емоційного зв'язку між а, вигаданим минулим і глядачем. Постфігуративне у мистецькому метамодерні – це спосіб створити спільний часовий простір, де історія є можливістю для емпатії. Таким чином, фігури минулого у мистецтві стають не текстами, які треба прочитати, а сигналами, що мають бути емоційно зчитані, інтерпретовані і прожиті. На цьому, на цьому тлі постфігуративність не архаїчний пережиток, а дієвий інструмент художнього мислення у метамодерну епоху. Вона здійснює, здійснює реверсну інтерпретацію. Не ми звертаємося до минулого, а минуле до нас через знаки, звуки, образи, які колись мали значення, але тепер вони мають статус афекту. Така модель культурної роботи є політичною, оскільки вона від, відновляє цінність емоційного досвіду як джерела знання і дії. Підсумовуючи, можна сказати, що метамодерна постфігуративність у філософії мистецтва – це естетико-афективна структурна, структура, в якій пам'ять не репрезентація минулого, не репрезентація минулого, а поле емоційної зустрічі з, з ним. Художній акт у метамодерному мистецтві трансформується з носія е, смислів у медіатор емоційної зустрічі між суб'єктом і вигаданим минулим. Постфігуративність метамодерну є інструментом емоційного пізнання і культурного співналаштування, що має як естетичне, так і політичне значення в умовах вже постцифрової культури. Дякую за увагу.
А, дякуємо, відключили звук. Дякуємо, пане Андрію. Чи є в когось питання? У мене є.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як співвідноситься оце ваше поняття риторика афективної пам'яті з процесом формування постпам'яті, тобто участі тіла в тих процесах, в яких воно участі не брало, тобто пам'ять про те знання, яке не належить конкретній цій особі. І зараз це, розбираючись з екологією тіла, яке занурено, яке існує в ситуації травматичної і посттравматичної, це, мені здається, принципове питання. От як ви співвідносите ці спогади, які ви називаєте риторика афективної пам'яті, і процеси, які вже є формуванням постпам'яті? Дякую.
Те, що стосується формування постпам'яті і процесів от якраз такої метамодерної риторики, я б сказав так, що ці процеси пов'язані, ну, перш за все, з тим, що взагалі виникає, ну, специфічний тип сприйняття світу. Це світ, який існує проміж різних реальностей. І якраз от якщо постмодерн для нас відкриває співіс-, співіснування різних реальностей, да, ну це так іронія, ми іронічно дозволяємо цьому іншому світу бути присутнім в нашому оточенні. Метамодерн робить дуже важливий крок вперед, оскільки оці світи, вони стають не дозволеними для існування, а вони стають реальними, і взагалі наше відчуття, наше спостереження світу, воно занурюється, скажімо, та, те, що називається у коливання між цими реальностями. Тобто ми одночасно можемо переживати де-, декілька ситуацій і декілька оцих реальних конструкцій. І тому, коли ми говоримо про постпам'ять, тут взагалі виникає проблема, а наскільки ця постпам'ять є моєю пам'яттю. Ми її приймаємо, чи ми її, скажімо, до неї ставимося як до однієї з можливих реальностей, до якої я можу бути залученим. Тобто це, це прийняття, знову-таки, ну, фактично ми можемо сказати, це як розуміння, як ідея прийняття власного світу, чи, ну, в лапках так, орендованого світу, в якому я прагну перебувати. Я думаю, так це можна розглянути. І взагалі тут ви правильно сказали, що тут ми виходимо на цікаву проблему не просто тілесності, да, а тілесного переживання в умовах от, і екранної культури, і цифрової культури, і конструювання от такого, скажімо так, паралельного світу, да, який ми можемо пережити в цифровій реальності.
Тим більш ті коливання, оці гойдалки, про які говорить нам метамодерн, вони дозволяють саме такий підхід.
Так.
Дякую. Може, ще в когось є питання? Дякую вам.